В Україні будуть діяти сили стримування разом з кількома країнами. Вони охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки і будуть частиною ширшого пакету заходів з безпеки. Про це заявив президент Франції Макрон. Британія очолить ініціативу. Сили стримування не є одностайним рішенням, але нам не потрібна одностайність, щоб їх запровадити. Наступного тижня наші дипломатичні радники будуть стежити за виконанням прийнятих сьогодні рішень, додав президент Франції. Над розробкою операцій в Україні працюють понад двісті військових планувальників і більш ніж тридцять країн. Вони стосуються висадки в повітрі, на морі та суші. Дізнаємося від прем'єр-міністра Британії Стармера. Дав би Бог, щоб вже якось спільними силами усе це врегулювалося, щоб хоч якийсь тиск можна було вчинити на Росію та Путіна.